Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Гостем нашої програми сьогодні є головний лікар Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишились без піклування батьків, Світлана Урсуленко. Говорити ми будемо про дітей, які потребують нашої любові. Світлана Володимирівна, скажіть, будь ласка, скільки сьогодні під вашою опікою діточок у вашому будинку дитини?
Доброго дня! Сьогодні в нашому закладі наліковується 104 дитини. Це діти раннього віку від народження до 6 років життя.
Це в основному діти, від яких відмовилися батьки, бо я знаю, що раніше була така тенденція, що батьки могли написати відмову до року, а через рік передумати, потрібна їм ця дитина чи ні. Сьогодні також є такі дітки в вашому будинку?
Ну, необхідно сказати, що наш заклад опікується трьома категоріями дітей. Це діти-сироти, діти, які залишились без піклування батьків. Третя категорія – це діти із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Перші дві категорії дітей – це ті діти, які мають правові статуси, і служба у справах дітей займається питанням влаштування та сімейні форми виховання. Третя категорія – це батьківські діти, це ті діти, які ми називаємо соціальними сиротами. І на превеликий жаль, якщо декілька років тому назад була така тенденція, що кількість дітей батьківських зменшувалась, то на сьогодні вона залишається високою. Тобто пропорція така: половина дітей – це діти, які мають статус правовий, а половина дітей в будинку дитини, 50 діточок – це ті діти, які на сьогодні перебувають тимчасово по заяві батьків. Але заява пишеться не на рік. Служба вилучає діточок із сімей, там, де складаються тяжкі матеріально-побутові умови, там, де батьки зловживають спиртними напоями, інші мають вредні звички. І на сьогоднішній день вони мають право на півроку написати заяву і, звичайно, підтримати стосунки з дитиною. Тобто це не матеріальне відношення, це просто відвідування, спілкування з дітьми, про що ми абсолютно чітко інформовані, тому що ведемо зошити обліку таких відвідувань, де батьки розписуються. І, звичайно, коли півроку батьки не приймають участь у отриманні виховання, ми даємо сигнали до служби у справах дітей, даємо по місцю проживання, походження дитини, а якщо пишемо декілька разів і служба не звертають на це уваги, в силу міри того, що не можуть розшукати маму, чи якісь інші причини складаються, ми інформуємо обласну службу справ дітей. І необхідно сказати, що вже в першому кварталі цього року кількість звернень до служби справ дітей у нас значно виросла. Якщо в минулому році було 8 за квартал звернень таких, то питома вага повторних, я маю на увазі звернень, виросла в 4,5 рази в цьому році.
Тобто через півроку ці діти набувають статусу уже повністю сиріт, так?
Ні, вони не набувають статусу сиріт. Служба дають висновок про те, що є необхідність подовжити термін перебування, бо таки держава опікується, це фінансування, це абсолютне використання коштів.
Але батьки можуть чи не встигли, чи якісь інші причини, чи лікуються. У нас же є дітки батьків, які хворіють на туберкульоз, серйозне захворювання, яке потребує довготривалого лікування, перебування в стаціонарі. Тобто подовжиться термін, це вже поважні причини, на які зважає служба, і тоді батьки з'являються до будинку дитини чи надсилають заяву і подовжиться термін перебування. Але якщо це вже зловживання таким державним утриманням, то тоді служби, виходячи на місце, вони складаються акти і дивляться, чи є можливість куди повернути дитину, чи немає можливості. У нас навіть є такі випадки за минулі роки останні, що діти поверталися в сім'ї рідні, а потім, на превеликий жаль, знову вилучалися, і такі батьки вже лишалися батьківських прав. І дитина тоді могла бути усиновлена або влаштована в іншу сімейну форму виховання.
Якщо говорити про цих дітей, від яких на певний термін батьки пишуть заяву, щоб вони перебували в будинку дитини, якщо у відсотковому відношенні взяти, скільки дітей потім безпроблемно батьки забирають і виховують в сім'ях?
Ви знаєте, що абсолютно такі невтішні цифри, тому що понад 80%, майже 83% дітей, якщо дивитися на цифри, починаючи з 2010 року, то вони усиновлюються або влаштовуються в сімейну форму виховання. І лише 20% дітей – це ті дітки, які повертаються в сім'ї, на превеликий жаль.
Стосовно усиновлення, у вас багато діток за рік усиновлюється іншими сім'ями?
Іншими сім'ями. Звичайно, служба над цим працюють. Ми вже говорили про статус, який обов'язково дитина повинна набути. А якщо дивитися, то 907 дітей з 96 року всиновлено. Це ті дітки, які дійсно мали статус, які мали причини на те, щоб їх усиновили. І на наше щастя, напевно, та робота, яка проводиться в закладі, дає можливість, щоб діти залишалися в наших українських родинах. У нас дуже мало дітей вибуває за кордон, і останні роки взагалі практично вибувають дітки. А кожен рік по-різному. Бували роки, що 72 дитинки, а бували роки, що і менше, і 40 дітей. Ну, за перший квартал всього 19 діток – це не така велика кількість дітей. І зараз практично дітей, які потребують усиновлення, дуже мало. Ну, принаймні 10 дітей. І то вони мають серйозні порушення в розвитку, тому що в класі захворювань на першому місці це хвороби центральної нервової системи. В закладі працюють два лікарі-невролога. Діти перед тим, як мають стати на облік, там, де їх обліковують у службу справ дітей, то вони проходять обов'язково комісію в обласній дитячій лікарні. Це комплексна комісія експертна, яка дивиться і визначає стан здоров'я дитини.
Звичайно, будь-яка сім'я, яка хоче всиновити дитину, вона хоче, щоб ця дитинка була і здоровою, і більш-менш схожою на батьків, щоб потім, десь не виникало якихось питань. Як це відбувається? Там підбирають за кольором очей, ви допомагаєте це підібрати цю дитинку, чи батьки самі вибирають цю дитинку?
На превеликий жаль, все відбувається більш сухіше, і в цьому не винуваті працівники будинку дитини. До 98 року, коли був порядок прийнятий, ось якраз таки і займалися питанням усиновлення наше управління освіти, було все по-іншому. Далось направлення, і фактично дитинка Тоді дійсно, так як ви кажете, що приходили батьки, побачили направлення, там було прописано, якого віку хоче дитинку, хлопчика чи дівчинку, і ми, психолог, лікар-невролог, заступник з медичної частини, знаючи своїх дітей, ми пропонували одну-дві дитиночки для того, щоб не травмувати психіку, як всиновлюючи особливо дітей. На сьогодні з 98 року прописано новий порядок, затверджений постановою Кабміну, і фактично служба у справах дітей дає направлення конкретній пари усиновлювачів на конкретну дитину. І ми тут діяти нічого не можемо. І на протязі 10 днів пара приймає рішення, чи вона буде цю дитинку всиновлювати, чи не буде. А задача будинку дитини зводиться лише до того, що ми повинні познайомитися з дитиною, дати повну достовірну інформацію про стан здоров'я дитини і допомогти якраз таки познайомитись ближче, якщо це потрібно втручання психолога, якщо потрібно до лікаря-педіатра групи. Превеликий жаль, так відбувається. І ми жаліємо за тим періодом часу, коли дійсно ми бачили органічну таку сім'ю, яка на виході з будинку дитини, вони були і схожі, і кольором очей, і кольором волосся. Сьогодні, на превеликий жаль, зовсім по-іншому.
Тоді батьки могли приходити певний проміжок часу, так, щоб дитина звикала. А сьогодні?
А сьогодні також 10 днів. Відводиться законодавством 10 днів для того, щоб якраз таки могли познайомитись ближче з дитиною, щоб дитинка звикла, щоб більше дізнатися про дитинку, щоб поспілкуватися з працівниками будинку дитини, які, звичайно, краще знають дитину, бо вона буває таке, що перебуває з перших днів народження дитини.
Ось ті діти, від яких відмовляються уже повністю ще в пологовому, пишуть заяву на повну відмову, і вони вже набувають статусу сиріт. Серед цих дітей це діти, які мають якісь вади розвитку, чи це є і цілком здорові діти?
Цілком здорових дітей немає. Служба у справах дітей проводить велику роботу по профілактиці соціального сирітства і по роботі по відмовам, щоб їх було якнайменше. Але дійсно у нас 20% з контингенту дітей, які перебувають в закладі, це дітки першого року життя, як правило, вони вже потрапляють до нас з проблемами здоров'я, вадами розвитку.
Якого зазвичай віку приходять до вас пари для того, щоб усиновити дитину?
В наших направленнях, які ми отримуємо із служби справи дітей, ми лише бачимо прізвище. Ми не бачимо ні віку цих людей, ми не бачимо ні прописки їхньої. Лише тоді, коли рішення суду, а це є вже таємниця, бо сімейний кодекс передбачає таємницю усиновлення, вони лягають прямо в сейф, ці рішення суду. Але так візуально можна сказати, що це люди вже після 30 років, 35 до 40 років.
Вони не можуть взагалі мати дітей, чи вони просто усиновлюють, бо вирішили взяти дитину, щоб дитина опікуватися дитиною, яка залишилась без батьківської турботи?
Перш за все, це ті люди, які не мають власних діток, які мають проблеми ті чи інші, і було заходи різні прийняті для того, щоб народити дитинку. Тому йдуть на усиновлення. Але наші українці вже останнім часом ми це бачимо, багато є таких людей, які піднімали своїх дітей, діти стали дорослими і беруть діточок з таких закладів, як і наш, в прийомні сім'ї, оточують їх своєю любов'ю і фактично навіть усиновлюють. Тобто тенденція намітилась до покращення в цьому напрямку.
Скажіть, як часто усиновлюють тих діток, які мають вади розвитку? Соціальна служба, вона дає направлення тільки на здорових дітей чи дає на різні категорії дітей? І батьки вже завчасно, приходячи до вас, знають, що ця дитинка має якісь проблеми зі здоров'ям?
Звичайно, в службах у справах дітей існують анкети, де вказується і про стан здоров'я дітей. Бо є три рівні банку даних дітей, які підлягають на усиновлення. Це місцевий рівень банку, в нашому варіанті це міська служба у справах дітей, другий рівень – це обласна, це регіональний банк даних, і третій – це вже Міністерство з політики. І анкета проходить певний шлях, певний час, і кругом звучить одна і та ж сама анкета про стан здоров'я дитини. Бо обов'язково один раз в рік ми поновлюємо експертні заключення про стан здоров'я дитини і вже інформовані кандидати висловлюючи, тому що в службі у справ дітей дивляться вже побажання, звертають увагу і дають ознайомитись з анкетами. Тому, звичайно, дається службою абсолютно на всіх діточок направлена, і на проблемних діток, які мають такі незворотні найди, деякі проблеми в стані здоров'я, а також на здорових діток. Тобто є черга, є поточність, наскільки я розумію, в черзі, і служба вирішує питання вже в залежності від тої черги, яка створюється для всіх діток.
Часто усиновлюють тих діток, які мають вади?
Так як практично здорових дітей у нас в закладі і не буває в останні роки, бо на першому місці, перше місце посідають у нас захворювання центральної нервової системи, друге місце – це розлади поведінки психіки, і в третє місце – вроджені аномалії. І зараз тенденція намітила, що вроджені аномалії, проблеми ці вже на друге місце. І ендокринні проблеми четверте місце посідає. Так воно приблизно в інвалідності дитячій. Тому є ті ще інші від самих легких затримок в психологічному розвитку дитини, а ми розуміємо, з яких сімей приходять діти, це депривація, навіть перебування в такому прекрасному закладі, як наш, це все-таки є деприваційні такі моменти, тому що найбільше і найкраще може дати сім'я ту любов і, напевне, ту увагу, турботу в хорошій сім'ї. Тому є діти, і практично всі усиновлюються діти. Лише на сьогоднішній день у нас є діточки, залишаються важкі форми дитячого церебрального паралічу. Ось також є ВІЛ-інфіковані дітки, є дітки з вродженими такими аномаліями, проблемами, які на сьогоднішній день ще насторожують і просто хотіли б всиновити, наскільки ми розуміємо, але в сім'ї забезпечити таку дитинку на сьогодні ще важко в нашій українській родині. Але тенденція йде до того, що наші українські родини все більше і більше, частіше, частіше приймають в сім'ї проблемних хворих діточок з проблемами в розвитку.
Я бачила ваш заклад, була неодноразово, бачила ті умови, в яких діти там перебувають. Це просто прекрасні умови, у вас гарний реабілітаційний центр. А що відбувається з тими дітьми, куди вони потрапляють, якщо їх не усиновили до 6-річного віку, а вони мають проблеми зі здоров'ям? Це інтернати, так?
Звичайно, існує система соціального захисту Міністерства з політики, і вона має дитячі інтернатні заклади.
Але та робота, яка йде на попередження дитячої інвалідності в нашому закладі вже багато років, це не один рік. У 2010 році ми були пілотним закладом. В цьому році депутатський корпус, наша влада області зробила дуже великий подарунок дітям, тому що березнева сесія вже офіційно затвердила вік перебування дітей до 6 років, а не до 4, як прописано в старому положенні 98 року, ще діючи на превеликий жаль міністерському. Тому ці діточки, вони фактично встигають за цей період часу повернутися в родину, у біологічну родину службою, або ж влаштуватися, або основуватися в сімейні форми виховання. І з 96 року, це достовірні цифри, ми всього 8 діток перевели в соціальний захист, це ці діточки. Але є іноземне усиновлення, яке передбачає, там є певний перелік захворювань, які можуть до 5-річного віку перебування дитини бути усиновлені, або ж є перелік захворювань, які усиновлюються іноземцями. Тому діти, я знаю, що зараз багато виникає таких питань, куди йдуть наші дітки, навіть такі, знаєте, дуже неетичні питання, так?
Неетичні такі питання.
Але якраз наші вихованці, наскільки в мене є інформованість, вони є абсолютно влаштовані в нормальні родини, особливо американські родини. Вони приймають хворих дітей, тому що раніше це частіше були італійські родини, але видно законодавство Італії, воно не передбачає такої кількості поступлення діточок на усиновлення із українських будинків, інтернатів в Італію, тому зараз більше усиновлюють американські родини. Ну, в нашому закладі всього одна дівчинка була усиновлена в цьому році, це дуже проблемна дитина, і фактично, наскільки ми знаємо, вона вже прооперована, 3 місяці пройшло. На сьогоднішній день її лікування обходиться один раз в півроку, вона отримує ін'єкції відповідні, це 160 тисяч доларів. Тобто ми маємо фото цієї дитинки, надсилаємо, тому що ми просимо. Хоча не передбачено законодавством нам слідковувати. Ми не маємо змоги впливати на тих людей, які навіть на українські родини, щоб знати інформацію про дітей. Ну, та, напевно, з тих, що сімейний кодекс є таємниця, ну, ті самі етичні питання. Не хочеться, напевно, людям згадувати про те, де була дитинка їхня, і вони вже поступають. Давати інформацію дитині чи не давати про те, звідки вона прибула в сім'ю.
Якщо наша родина бере таку проблемну дитинку, чи можуть вони до вас приходити певний час в ваш реабілітаційний центр, щоб підтримувати здоров'я цієї дитини?
Абсолютно, це однозначно. І завжди ми, якщо є проблема дитини, і ми можемо і маємо змогу допомагати і в подальшому, ми орієнтуємо батьків на те, що вона повинна і обов'язково повинна відвідати центр, тому що ранній вік – це дуже сенситивний період життя, який не повторюється потім. І те, що можна зробити на перших роках життя, особливо перший рік життя, це попередження дитячої інвалідності, дійсно. І це повністю буде соціалізована дитина, і фактично сім'я буде спокійною в подальшому.
Двері вашого центру відкриті не тільки для тих дітей, якими ви опікуєтеся, а і відкриті для тих дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, але живуть в сім'ях і ніколи не були в вашому закладі. Ви також берете їх на реабілітацію, так?
Дійсно, на сьогоднішній день в нашому закладі зараз йдуть реформи, великі реформи охорони здоров'я. Але ми чомусь, можливо, тому що я за фахом також лікар-педіатр і маю великий досвід роботи, і працювала в районі Попільнянському, і бачила, як розвивається, яка динаміка, яка тенденція стану захворюваності дітей, зважаючи на екологію, на всі інші питання, які якраз таки сприяють здоров'ю або погіршують його. Тому ми десь 20 років тому назад, фактично в 98-му році, розпочали реконструкцію нашого закладу і створили необхідні умови для того, щоб було те відділення медико-соціальної реабілітації і допомагати дітям саме цим можна без медикаментозного втручання багатьом дітям. Бо є дітки, які не можуть без оперативного втручання обійтись, без медикаментозного, а саногенними процесами навіть менше електрики практично застосовуємо, впливаємо на те, щоб потенціал природно розкрити дитини, для того, щоб дати їй шанс. І чому ми так багато років говорили про те і просили, щоб дали доступ до нашого закладу дітям, які проживають в родинах, тому що ми є комунальний заклад Житомирської обласної ради, і ми повинні перш за все націлюватися на обслуговування дітей сільських жителів. Бо якщо дивитися, в нас в області майже 6 тисяч дітей дітки з інвалідністю, і майже половина із них проживає в сільській місцевості, там, де немає доступу до такої допомоги. Це, звичайно, майбутнє в кожному мікрорайоні, в кожному районі, в кожному селищі міського типу, в районному центрі повинні бути подібні реабілітаційні центри, які будуть працювати за програмою раннього втручання, тому що це є сьогодні політика держави, і ми знаємо, що Верховна Рада прийнято вже 9 законопроєктів, і саме велика увага приділяється ранньому втручанню, тому що потім вже можуть наступити періоди, коли дитина буде з інвалідністю, і тоді вже потрібна буде більш серйозна реабілітація, більш затратні кошти. А в закладі працює система така реабілітації, яка передбачає програму раннього втручання. І на сьогоднішній день концепція тандем-партнерство – це Всесвітня організація охорони здоров'я признана одною з пріоритетних, де повинна активно працювати як дитинка з фахівцями, так і батьки. І на превеликий жаль, я би, користуючись таким моментом, хотіла би до тих батьків звернутися, які дійсно відвідують не лише наш центр, а інші такі подібні заклади, про те, що вони повинні пам'ятати, знати, що ми надаємо, ми діагностуємо, ми тестуємо дитинку, ми проводимо консультації, ми на якомусь етапі показуємо за якийсь короткий курс лікування, їх може бути повторний декілька, в кожної дитини своя проблема, що повинні батьки працювати. Найбільше вони повинні, маючи таку нагоду, спілкуючись з фахівцями, повинні більше цікавитися станом свого здоров'я. Бо, на превеликий жаль, будучи в пілоті, ми звернули увагу на те, що батьки якось так надіються, як завжди, на садочок, на школу і на реабілітаційний центр. А саме головне в реабілітації – це участь батьків і в період перебування в таких закладах, а також тоді, коли дитинка відпочиває вдома, з нею потрібно постійно, постійно методично працювати.
Я знаю, що ваші масажисти навіть навчають батьків, як можна проводити ті масажі, які в змозі провести батьки, бо не завжди ж можна добратися до центру і щоб фахівець працював з дитиною.
Ну, звичайно, особливо масаж першого року життя – це гігієнічний масаж, яким повинна володіти кожна мамочка. Я пам'ятаю такі часи, коли були школи підготовки молодих матерів, школи Акушерства, де при вагітності розповідали, показували. На сьогодні трошки інші темпи, інший час, і на це приділяється, напевно, десь менше уваги, тому що задач багато стоїть перед службами охорони здоров'я. Тому на сьогоднішній день батьки, маючи доступ до соціальних мереж, повинні знати, володіти цим масажем, бо кожен період, перший місяць, другий, третій, він має відповідно свої моменти. От навіть те, що ми створили зараз вже другий зал лікувальної фізкультури, і обов'язково включили елемент для того, щоб показати, що повзання є необхідний такий етап, який повинна пройти дитина на певному своєму віці, першому році життя. Тому що не проповзавши, ставши на ніжки дуже рано, або сівши, посадивши рано, ми говоримо про те, що вже після року батьки замічають, що в нього і на ципочках дитинка ходить, так званих, і позвонки в нього десь там трошечки йде викривлення. Тому потрібно дуже-дуже серйозно батькам готуватись до материнства і під час народження дитиночки з кожним місяцем її життя самому підвищитися рівень знань чисто методично, або з фахівцями, або ж користуючись тими програмами, які у нас існують.
Давайте ще розкажемо, які методи реабілітації у вас в центрі використовуються. Крім масажу, крім лікувальної фізкультури, що ще там таке відбувається?
Це так звані саногенні процеси. Звичайно, якщо дивитися наш тандем-програма, наше партнерство, вона передбачає і медичну програму, і педагогічну частину. Тобто вони невід'ємними. Коли дитинка потрапляє до центру, вона оглядається лікарем-неврологом. У нас два лікарі працює. Зараз ми на етапі трошки вже мало приміщення. У нас для того хочемо створити кабінет здорової дитини, буде лікар-педіатр, обов'язково дати рекомендації і оглядати також дитинку, бо основою всього є раціональне харчування, вигодовування дитини починається з перших днів життя і закінчуючи в нашій вікової категорії. Кожен вік має свої необхідності в харчуванні. Тому дитинка оглядається обов'язково психологом, проводяться тести і програма пишеться індивідуально для кожної дитини. А методи у нас, кінезотерапія у нас покладена основу. В цьому році ми вже придбали реабілітаційну клітку. У нас є мотомет для дітей якраз такого раннього віку. Це все благодійні, звичайно, вертикалізатор для дітей, які дають можливість укріпити м'язи і ніг, і вертикалізація взагалі всього тіла дуже необхідна в певному вже етапі. Ну і ті ЛФК-масаж, ароматерапія. Ми не використовуємо дуже мало електрики, світло, тепло лікування, водні процедури. А в педагогіці у нас абсолютно основою є це корекційна педагогіка Марії Монтессорі, працюють логопеди, починаючи із тестувань і кінчаючи логопедичним масажем, там, де дійсно пізно звертається дитина, є певні покази для того, щоб застосувати логопедичний масаж. І, звичайно ж, дуже багато в нас психолог приділяє уваги, у нас арт-терапія розвинута, пісочна терапія, всі методи сертифіковані методики. Ми зараз готуємося до ліцензування, це вже вчетверте буде. Кожного разу ми набирали бали для вищої категорії. На сьогодні знову собі відкладаємо кошти на рахунку для того, щоб заплатити 40 тисяч і мати сертифікат ІСО, для того, щоб мати вищу категорію, бо переміни йдуть, реформи йдуть в охорони здоров'я. Я так думаю, що буде працювати більш активніша служба, буде свідомість перед все батьків, громадськості зростати, буде менше соціальних сиріт. І ми дійсно ту нову свою структурну модель будинку дитини ми перетворимо в прекрасний реабілітаційний обласний заклад на попередження дитячої інвалідності, який буде працювати.
Я знаю, що ви активно співпрацюєте з благодійними фондами. Ці благодійні фонди – це українські чи і закордонні також?
На превеликий жаль, благодійні фонди закордонні в нас, ми не працюємо з ними. Ми писали декілька грантів, але нам давали відмову. Ми працюємо більше із приватними особами за кордоном, які нам допомогли на протязі всіх років. Це сім'я Бачинських з Нью-Йорку. Вони зараз менше допомагають, тому що вже по віку своєму, але від перших іграшок до будівництва центру, до обладнання, яке там є, це була їхня допомога. Також ми працюємо тут в Україні. Але, знаєте, в нас є одна проблема, ну це не можна назвати проблемою, але буває, знаєте, 100 відвідувачів прийде, 101 допоможе, бо всі вважають, що заклад має дуже гарний вигляд, тут потреб немає ніяких, але він має такий вигляд тому, що кожного року ми в кінці року виділяємо важливі проблеми для себе, першорядні, другорядні, і так плануємо своє фінансування, щоб задовільнити саме головніші проблеми. І з року в рік примножається матеріально-технічна база, ну, так працюємо.
Тема нашої програми сьогодні звучала так: всі діти потребують любові. Крім любові, що ще потребують ваші діти?
Напевне, в закладі якраз таки вони потребують любові, бо проблеми, списки все менше і меншими стають по матеріальній базі. Ось вони потребують, діти, дійсно тільки любові, любові і найшвидше повернення додому, в рідні родини, в сімейні форми виховання. Вони потребують жити в родині.
Гостем нашої програми сьогодні була головний лікар Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишились без піклування батьків, Світлана Урсуленко. Вам хочу нагадати, що діти – це наше майбутнє, і вкладаючи нашу любов в наших дітей, ми вкладаємо її в майбутнє нашої країни. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».